Якісь голоси говорять вам це, ви розумієте, да? Або голос вашої мами, або подружки, або вашого колишнього, ну неважливо кого. Да? Тобто і ось ці голоси, поки вони вам щось говорять, ви будете от так і сидіти, не проявлятись, нічого не робити. Але якщо ви хоча б раз зробите супротив цього голосу вашого внутрішнього, який вам каже, не роби, да, от, ну, ну не дарма ж, да, в християнстві е, є от така символічна історія, да, що на правому плечі в нас сидить янгол, а на лівому демон, да, маленький, який нам постійно нашоптує в ліве вухо. Не роби, да, там, не роби цього, залиш, полежиш, залишся. А янгол тобі каже, от у нас така мрія, така ціль, давай підемо сюди, оце нам потрібно. Да? А демон вам каже, ні, не йди, там Валька, Людка, вони будуть жартувати з тебе, потім ти, ти з ними посваришся і подруг в тебе не буде. А нічого, що Валька і Людка насправді не мають цього того і не є тими, якою ви хочете стати.